Привіт, друзі! З вами знову я, український поет і військовослужбовець Сашко Обрій. І сьогодні я хотів би презентувати вам пісню, написану на мій вірш "Повстання картонок" українським бардом, піснярем Юрієм Євсєєвим. Мій вірш "Повстання картонок" присвячений картонковому майдану, на який вийшла наша молодь проти позбавлення влади антикорупційних органів НАБУ і САП. Що цікаво, пан Юрій, автор пісні, він є лікарем-кардіологом і зцілює людські серця і в прямому сенсі медикаментозним способом, і в переносному, як український бард, поет-пісняр. Вам приємного перегляду, ставте свої вподобайки, коментарі, долучайтеся до моїх сторінок в Тіктоці, а також на YouTube каналі, де ви зможете побачити ще більше цікавих відео. Посилання на YouTube канал ви знайдете в профілі мого Тіктоку. Гарного вечора, друзі! Слава Україні! Разом до перемоги! Приємного перегляду!
Так безмовно, вишукано й тонко, лакмусовим шалом папірців всі крапки над "і" за мить розставили картонки, взявши диктатуру під приціл. Хто приніс їх? Молодь, молодь, молодь! Лиш в серцях юнців живе протест, постарілих серцем на повстання годі вмовить, волею стріля з картонок текст. О, десь культурним словом, десь і матом, в напрямку за руським кораблем. Бо ну як до влади ще донести ультиматум в час, коли по горло й так проблем? Натовпи роззяв волають: "Боже! Молодь ця з продажних песенят. На картонках людям матюкатися негоже. Цей спектакль замовила русня. Тож готуймо ями помиральні. Юнь скотилась в прірву стрімголов, в неуцтво й суспільну безпробудну аморальність, сором, мідний рубль, її улов.
Бо якщо не здатні ми задарма, о так, громадянський акт вчинить при всіх, то ніхто не здатен, бійтесь Бога і жандарма, лиш лайдак проплачений чи псих. Так повстали вишукано й тонко проти черствих мурів, кам'яниць, горді й вільні серцем, незатуркані картонки, перед страхом не упавши ниць. І були смішні, мов серп і молот, спроби всіх зрабілих люденят плюнути, знеславити оту розкішну молодь, що прийшла з картонками з протесту світла й болю, вкотре цей картонний світ мінять, цей картонний світ мінять.